Зимове кровопролиття на Майдані активізувало українську єдність та прагнення до справедливості. Люстрація відбулася майже в кожному місті України, але це не стосувалося Бородянського району. Саме тому до нас звернулися представники політичної партії «УДАР» Бородянського району в особі голови Романа Дяченка та заступника Олексія Матвієнка, а також, зокрема, координатора правого сектору Івана Хижняка. Аби обговорити найактуальніші питання, які наразі цікавлять мешканців Бородянського району, ми запросили голову люстраційного комітету Івана Галугу та його заступника Олександра Боришкевича. Скажіть, будь ласка, як наразі складається суспільно-політична ситуація в Бородянському районі?
На сьогоднішній день на місцях залишилося багато старих керівників, представників партії регіонів. Мешканці району звертаються до нас із запитаннями і своїм обуренням, чому не відбувається ніяких змін. Головою РДА призначений наш однопартієць, ударівець Сергій Федорченко. Але всі ці низки влади, керівники відділів, управлінь залишилися старі. Народ в районі і громадськість потребує змін в районі, зміни цих людей. Тому, як люди вважають, що вони представляють все-таки стару владу Віктора Януковича.
Скажіть, ось чи відбувалася люстрація в Бородянському районі взагалі і чи потрібна вона наразі?
Ні, люстрація у нас оминула наш район, тому ми й сьогодні знаходимося тут. Я думаю, що пан Іван нам допоможе в цьому. Ми привезли деякі матеріали. Я думаю, що люстраційний комітет розбереться в цій справі та надасть правову оцінку всім діям попередньої влади.
Скажіть, саме, можливо, яких конкретних осіб має стосуватися люстрація в першу чергу?
Я думаю, що ми передамо факти і комітет розбереться, тобто зараз не робити наголоси, щоб не давати їм змогу звернутися до суду з неправдивою інформацією.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію щодо розкрадання бюджетних коштів в вашому районі.
Я думаю, так як загалом і в цілій країні на схемах, на бюджетних коштах залишилися старі люди, і компетентні органи повинні надати оцінку правову їхньої діяльності. Тобто, взагалі, як ми вже й казали, в районі фактично нічого не змінилося, але це оцінку повинні дати, як я рахую, компетентні органи. Тобто ми політична сила, до якої звертаються мешканці району, мешканці очікували суттєвих змін, змін фактично не відбулося, тому люди обурені цим. І я думаю, що Майдан, який відбувся в Києві, він може бути перенесений на терени нашого району, але в меншому масштабі.
Скажіть, які вже наразі ведуться дії, аби ось відбулася люстрація?
Ми зверталися в прокуратуру району, <clears throat> зверталися до голови РДА, до голови районної ради, але якихось кроків люди не бачать, ці проблеми не висвітлюються.
Іван Дмитрович, скажіть, будь ласка, чому не відбулася люстрація саме в Бородянському районі?
Ну, ми надіємося, що вона зараз відбудеться. Краще пізно, чим ніколи. Ну, колеги до нас з Бородянки звернулись, ми з задоволенням відповімо їм на їхнє прохання. Ми готові провести там роботу, розібратися, які є питання. І в цілому сказати, що проблема і Бородянки, і з таких Бородянок складається наша держава, тому що зараз такий час, що люди, ага, Бородянка, є там проблеми, ну, Бородянка, невеликий центр, обійдеться. Ну, з таких Бородянок складається вся держава і все наше суспільство. Ми готові допомагати, готові працювати і на рівні і з Бородянкою, і на вищому рівні з вищими посадовцями. І їх контролювати при владі. Наша основна задача – контролювати посадовців, депутатів, які сьогодні в такий складний час для нашої держави проводять і допомогу терористам на Востоці. Всліпу проводять, бо вони багато з них не знають, бо вони працювали, давайте вернемося на півроку назад, у нас всі потоки, вся влада була в партії регіонів, і вона не могла за один день десь дітись. І дійсно, і прем'єр-міністр, і президент він не зможе навести за такий короткий час порядок. От ми організували свою організацію, щоб допомагати і президентові, і нашій країні, і нашому народові.
А скажіть, яка саме вже робота проведена люстраційним комітетом та чи виявлені якісь правопорушення?
Можна додати? Ну, як ми бачимо ситуацію, районна державна адміністрація у нас Бородянського району. Змінився по факту голова, змінили попереднього голову на Сергія Федорченка. Вся інша структура залишилася тією самою. Заступники, перший заступник, заступник, голова, керівник апарату залишились тими самими, керівники відділів управлінь залишились тими самими. І, звичайно, що депутати районної ради, депутати сільських рад залишились також тими самими. А міняти депутатів ми, звичайно, що не можемо, вони вибираються на виборах, але вся вертикаль, землеустрій, прокуратура, міліція, управління, відділи, заступники, все залежить від державної волі і бажання щось змінювати. І це ми можемо змінювати і повинні змінювати. Бо якщо не міняти зараз, то, можливо, поміняти більше ніколи не вдасться, і так буде далі до наступних виборів, якщо, не дай Бог, перебереться партія регіонів, чи партія розвитку України, чи якась інша партія, яка знову не хоче, буде нічого міняти. Ось. Тому наше зараз ключове завдання, на нашу думку, це домогтися зміни ключових керівників. По-перше, це першого заступника і заступника районної державної адміністрації, які і далі безпосередньо вибудовують всю вертикаль РДА і всі роботи в районі. Тобто потрібно змінювати цю систему і потрібно відповідно добиватися оновлення Шляхами заступники і поїхали далі по вертикалі. А якщо говорити про депутатів, де є члени партії регіонів, то, звичайно, ми вже зможемо про люстрацію тут говорити зовсім не варто.
Ну, це нереально.
Напевно,
Нереально. З депутатами є проблема, ми їх зразу так не можемо перемогти.
будуть вибори,
Ну, на виборах ми їх вже буде воля народу, так сказати. Якщо вона...
і народ вибере тих людей, які будуть справжні цього достойні.
Да. Ну, на сьогоднішній час є проблеми, і з ними треба вже входити в ту ситуацію, яка є на цей час, і з нею розбиратись.
Але тільки своїми діями ми можемо показати людям, хто буде дійсно представляти в подальшому нашу громаду на рівні нашого району.
Да, ми будемо опиратись на громаду, на її думку, і розбиратись в ситуації. Ну, буває різне, бо громада, ну, буває, що громада трошки не допрацьовує, чи якась лишня інформація є неправдива. Тут треба розібратись.
Ну, неправдива інформація в нас іде за те, що проти нас іде, як кажуть, війна, правильно?
Війна, так.
Да. Війна інформаційна, і люди багато чого не знають.
І
І це не доноситься із засобів масової інформації.
я...
І скільки б ми не міняли, я впевнений в тому, що поки не зміняться закони, поки не будуть назначатись на посаду заступники і голови районної і держадміністрації. Тому що зараз дивіться, якщо немає 5 років керівного стажу, людина не може бути головою, правильно? Райдержадміністрації. А хто раніше був головами? Були батьки, сини, свати і куми. Все, більш ніхто. Зараз не допускають до влади. Є спеціалісти, я згоден, тому що є спеціалісти, але їх просто не допускають, тому що це є система, яку потрібно змінити зверху. Що б ми не говорили, як би ми не говорили, але поки не буде дотримання законів на всіх рівнях, нічого не вийде. Ми будемо просто битися, як кажуть, головою об стіну.
І ось скажіть, будь ласка, чи зверталися ви особисто як представники люстраційного комітету до губернатора ось з проханням змінити заступників?
Ні, ми ще не зверталися. Ми ще не розробили план дій. До нас тільки прийшло це питання, і ми будемо ним займатися. А яку ми виберемо там тактику, ну, це вже покаже час. Складна ситуація в державі, у нас є війна, і Росія не хоче, щоб Україна була такою благополучною державою, якою вона стане в ближчий час. І я вірю в те, що наші люди, наші воїни, які зараз на Донбасі, дай їм Бог здоров'я, ми переможемо і дійсно ми будемо мати дійсно ту довіру, яку хочеться добитися нашому комітету. Ми маємо приклад других держав, де інвестиційні комітети були создані в 1913 році.
І вони працювали над довірою. І зараз ці країни мають великий, великий статус довіри. А довіра, вона складається з того, що чиновники крадуть, приходять інвестори, чиновник просить з них 30% долі. Є такий приклад, ми будемо розбиратися. Ну, це чудовищно. 30%. Ми приїжджаємо в другу країну, а там, наоборот, кажуть, ви хочете інвестувати в нашу країну, ми вам готові допомогти, готові ваші розходи погасити. Оце нормальний розвиток держави. Ми будемо звертатись в прокуратуру, ми будемо збирати громаду, ми будемо з ними розбиратись по закону України. І тільки по закону України. І саме важливо, що в нашій державі наступив, що ми працювали по закону. Ну, по нашій інформації з Києва, ну, з всієї України, по тим схемам, які зробив пан Янукович і його команда, по цим схемам вони ще всі працюють, абсолютно, практично всі. Ну, перекрили глобальні схеми там були, ну, вони всі працюють і куди ж ці гроші йдуть, всім вже відомо. І ходять, сміються по Верховній Раді наші депутати, в ліце там пана Єфремова, пана Шуфрича, незрозуміло. Ну, а по містам маленьким воно все збирається, а нашим солдатам сьогодні не вистачає і мундірування, і грошей. Ну, коштів не вистачає, все впирається в них.
Скажіть, будь ласка, мешканців вашого району наразі хвилює питання щодо законної діяльності компанії «Зелена енергія Т».
Так, звісно, на сьогоднішній день до нас, як до партійної організації партії «УДАР», є звернення мешканців трьох сіл, на землі яких відбувається видобування торфу. Значить, близько 20 сантиметрів, ну, приблизно ніхто аналіз не робив, знято верхнього родючого шару. Значить, воно все на сьогоднішній день складено в такі, скажімо так,
А якщо можна, будь ласка, то покажіть фотографії, які ми привезли до вас.
є фотографії. Є фотографії, які, тобто, є у вашого оператора, тобто він, я думаю, їх покаже. І на сьогоднішній день ця компанія, вона 2 роки видобувала торф з документами на чистку меліоративних каналів та аналіз торфу. Але наша думка і думка громади, що в такій кількості аналіз там, ну, на вигляд тисячі машин. Так? Ну, фото все буде.
Ну, вони вели в оману, тому що вони сказали, що вони побудують ТЕС і будуть весь торф, що буде працювати тільки на, як кажуть, на благо району. Але вони нічого не зробили, документів ніяких немає, нічого не роблять. Вони просто обдурюють людей і все.
А торф вивозиться десь в інше місце, і де він.
І коли вони почали вивозити, відкривалася ТЕС у Славутичі, вони вивозили туди машинами, це, як кажуть, торф.
Люди на сьогоднішній день обурені тим, що торф дуже повільно відновлюється, а в районі все-таки у нас є держлісгоспи, ми можемо виробляти пелети, використовувати щепу. І якщо торф вивозиться і продається, вивозиться він саме в Славутич чи десь експортується за кордон, ніхто цього не знає. Мешканці тільки бачать, як ідуть машини з цих полів і вивозяться наші надра, які належать нашій громаді району. Тому це крик мешканців району, і ми звертаємося до журналістів, закликаємо громаду прийти 31 числа на сесію районної ради, на якій ще раз буде ставитися питання про затвердження нормативно-грошової оцінки для компанії «Зелена енергія». І я вважаю, що депутати не повинні йти на поводу цієї компанії та голосувати. Хай громада вирішує, що взагалі робити, бо це земля належить громаді та нащадкам, дітям, внукам нашим.
І якщо вони нам до сесії не покажуть дозвільні документи, по яких вони мають право це робити, значить, ми з своєї сторони радикально, але в рамках закону будемо перешкоджати їхній діяльності незаконній, тому що в їх нема на це документів.
А скажіть, будь ласка, чи зверталися ви до представників компанії «Зелена енергія Т» з відповідними запитами та яка була їх реакція?
Ну, конкретно до компанії «Зелена енергія» Т ми не зверталися, тому що на території, де знаходиться їхня техніка, є охрана, яка каже, що директори там змінювалися, не змінювалися, якби. Тобто незрозуміло, хто там є директор. Ми звернулися на основі звернень громадян, ми звернулися до прокуратури. Прокуратура, так як на сьогоднішній день багато справ розглядає це, але розглядає не так би швидко, як нам хотілося, тому що на кожну сесію районної ради виноситься питання затвердження нормативно-грошової оцінки для того, щоб укласти договір оренди. І потім, якщо вони вже вкладуть цей договір, буде дуже тяжко відмотати все в обратну сторону. Так що ми звертаємося до громади, звертаємося до вашого телеканалу, звертаємося до люстраційного комітету та до громадян нашого району прийти на сесію 31 числа і допомогти закликати депутатів, щоб вони не приймали незаконного рішення. І кожен депутат повинен розуміти, що на сьогоднішній день їхні виборці будуть їх контролювати.
Ну, люстраційному комітету ми передамо матеріали, які ми зібрали. Це звернення людей, звернення громади, наші запити в прокуратуру, в РДА. Тобто просимо вас посприяти.
Спасибі, ми готові розібратися з цим питанням в рамках закону дійсно України і Ми б хотіли, щоб розвивалася економіка, але щоб вона розвивалась по закону України. І в першу чергу, щоб воно не йшло в розріз з громадою, тому що треба громаді дійсно і сприяти бізнесу в той частині, не вредити. Але якщо там нема законних підстав на роботу, то ми будемо дивитись на цю справу, будемо звертатись, прийдемо на вашу сесію і готові вам допомагати.
Я не спеціаліст, можливо так сказати, але я був присутній на комісії, на якій був представник зеленої енергії. І коли йому задавали запитання, він не подав ні одного документу, який би дозволяв йому видобувати і продавати торф.
Ну, ми вже всі догадуємося, що за ситуація, і чому прокуратура мовчить, і чому екологічна інспекція мовчить. Це, ну, ми не хочемо нікого звинувачувати. Ми завтра напишемо запит на зелену енергію і будемо чекати від них відповіді, і збираємося на сесії подивитись, як вони будуть відповідати.
Скажіть, будь ласка, ось Іван Дмитрович, чи маєте ви вже конкретний, можливо, якийсь план дій ось з приводу цього питання?
Ще не маємо. Ну, це просте питання, і ми не бачимо тут великих. Ми почнемо з запиту. А там вже будемо дивитись по ходу справи, що там розберемося в документах. Сьогодні ми ж тільки отримали матеріали, так що.
Значить, після сесії 31 числа я буду просити всіх присутніх після розгляду питання зеленої енергії та ще важливих питань для нашого району зібратися, яке б там рішення на сесії не прийнялося, не допустити рішень, які будуть суперечити закону та думці громади. І якщо питання будуть прийняті непозитивно і незаконно, надалі розбиратися з цим, залучати представників люстраційного комітету, правових органів і давати оцінку діям компанії «Зелена енергія Т» та всім, які будуть шкодити нашій державі і нашому народу.
І я хочу запевнити усіх, і тут присутніх, і тих, що нас бачать, і тих, що нас чують. Що б там не було, як би нам було не важко, але ми це завершимо і доведемо до логічного завершення. Тільки не так, як зараз це зроблено в нашій державі, що почали, але нічого не зробили. Ми його доведемо до логічного завершення. Я ще раз на цьому акцентую увагу. Законними методами. Якщо не вийде, будуть виходити і люди, будемо перекривати. Ну ми це питання закриємо, щоб, як кажуть, не було повадно нікому після цього. Це, що я вам хочу додати і ствердити це і запевнити вас 100%. Ми від цього не відступимося.
Тож на завершення сподіваємося, що спільними зусиллями партії «УДАР», правого сектору та люстраційного комітету все ж таки можна буде побороти корупційну діяльність в Бородянському районі.